Що буде з українцями, які працюють, але не знають німецької мови? Питає підписник: я працюю, але мови не знаю. В такому випадку що придумають? Друзі, якщо коротко відповісти, навряд чи щось придумають для тих українців, які не знають німецької мови. Чому? Тому що німецька мова, як і в принципі в будь-якій країні, місцева мова, це являється основним інтеграційним елементом. Ще раз кажу, в основі П М П, П М Ж або ж громадянства завжди лежать інтеграційні умови. Так от, мова являється основною інтеграційною умовою. Якщо ви не знаєте мови, вам важко буде знайти роботу, вам важко буде спілкуватися в німецькому суспільстві. І це не просто якийсь абстрактний інтеграційний момент, який вам потрібно виконати. Ні. Для того, щоб, наприклад, П М П або П М Ж в Німеччині отримати, згідно дев'ятого параграфу Niederlassungserlaubnis, вам потрібно мати два сертифікати. Б один і інтеграційний курс пройти і отримати сертифікат Leben in Deutschland. Без цих двох сертифікатів вам П М Ж ніхто не дасть. Тому е, я не думаю, що будуть якісь, як то кажуть, поблажки для українців, які працюють, але не знають мови. Е, максимум, чим все це закінчиться, це моя особиста думка, але закінчиться це тим, що ці українці просто будуть сидіти е, там до безкінечності на робочому параграфі. От, тому що П М Ж отримати можна тільки при знанні Б один і Leben in Deutschland. Там є виключення е, з приводу того, що П М Ж можуть дати без тесту Б один і Leben in Deutschland, але це індивідуальні випадки. Е, я дуже сумніваюся, що Німеччина зробить якесь масове виключення чи масовий виняток там для мільйона українців і скажуть там, та, можете не здавати ту німецьку мову, можете її не вчити, ми вас і так залишимо. Ну, навряд чи це буде. Ви ж самі це чудово розумієте. Мова – це основа. Да? Вам можуть змінити там допуск на ринок праці, вам можуть змінити умови там якісь для параграфу, але мова – це основний ключ. Без нього ви не отримаєте П М Ж, не отримаєте громадянство. Ви прийдете на звичайну співбесіду в міграційну службу е- і почнете балакати, все, вас на цьому вже зарублять. А є співбесіди ж на громадянство і на все ж інше. Е, друзі, тому це е, без мови це нереально і не буде ніяких поблажок. Тому моя порада, е, всі, хто працюють, але не вивчили мову, вчіть мову вдома самостійно, не обов'язково ходити на мовні курси. Вчіть вдома самостійно і підіть потім за сто євро, здайте оцей е, сертифікат Б один, отримайте Leben in Deutschland, пройдіть екзамен, от, здайте даний тест, отримайте Б один і все, і у вас чудово буде. Якщо зараз хтось буде писати, що це нереально, це реально, у мене багато клієнтів отримали Б один і Leben in Deutschland працюючи, вчать дома самостійно. На вихідних вчать або на тижні беруть один-два дня ввечері, вчать до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року реально вивчити дома самостійно мову до рівня Б один. Звичайно, з приватним лектором, з приватним е, вчителем по німецькій мові. От. Але є такі люди, які самостійно вчать її. Але це реально за півтора року вивчити Б один і здати Leben in Deutschland. Оці тридцять три питання, там вони дуже легкі, там просто їх можна вивчити. Ці запитання на пам'ять, е, якщо не помиляюсь, їх триста запитань всього, от, а тест із тридцяти трьох. І вивчили їх і все, там, там нічого складного немає. От. І це абсолютно реально, тому не сидіть, не гайте час. Е, до речі, де можна здати на е, німецьку мову тест? Дивіться, е, саме важливе, що це е, повинна бути не просто приватна школа якась, це повинен бути е, тест, який е, затверджений е, фактично БАМФом, Bundesamt für Flüchtlinge und Migration. Е, Федеральне відомство у справах міграції визнає лише такі іспити: Гьоте-інститут, Гьоте-сертифікат Б один і Гьоте-сертифікат Б один Jugendliche. Дальше тест, який називається ТЕЛЬК Г М Б Х. Далі австрійський сертифікат О С Д та О І Ф Б один відповідним рівня. Далі ГАСТ також визнається і Європейський мовний консорціум Е Ц Л. Тобто оці організації, в них можна також здати на е, німецьку мову. Test für Zuwanderer, е, де приймає участь представник БАМФу, там також видається сертифікат зразка БАМФ, тобто БАМФ його видає вам. І такий сертифікат буде потім прийнятий міграційною службою. Тому майте це на увазі. Без мови, друзі, нікуди. Тому вчіть мову, здавайте Б один і Leben in Deutschland. З повагою, ваш адвокат Демченко.